Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у а, Принца Персії. Минулого разу ми а, попали от сюди в якісь, типу, я не знаю, сади чи щось там, там пташечки, всяке таке, які зараз нас будуть атакувати, скоріш за все. О, Господи. Насправді, давайте спочатку вниз. Упс, я не думав, що тут настільки високо. Ой. Так? Юпсіль-мупсіль, принц. Та ну, йопересете, принц. А як? Ай. О. Ти вже й не захистишся, йопересете, від цих. На. Птаха. О! Та, блін. Таймінг, таймінг, тут важливий таймінг. Раз, два. От, от зараз. На. Давайте, ще одна, ще одна. Раз, два. От за. На, ну, ну. В сенсі, а тут ти не вмер? Дурак. Дурак ти, принц. Чесне слово. Такий дурак. Да. Молодці. Так, а мені треба трохи звук підняти. Боже, я після Fallout трохи... Я вже думав, що на R можна сховати йому зброю. Ага. Ага, конечно. Так. А де можна залізти тепер? Оце дуже-дуже хороше питання. Так, ну, напевно, тут, може, назад. Нарешті.
Ну. Ладно, принцик, давай, не ви, не викарюжися. А чи можу я тут пробігти, цікаво? Ні. Та ну. Да-да. Я так і поняв, принц, що ти, ну, типу, ти не вмієш нормально стрибати. Тобі тільки то... Тобі тільки в цирк з такою акробатикою. М. Все, хочу чекати. О, драбина, дякую. Я сподіваюся, я до тої фігні дістанусь. До цих пісочків. Та я пересте. Давай, давай. Так? Боже, скарабеї, серйозно. Принц. Це вже позорно. Це вже позорно. Щоб тебе навіть, навіть поранив скарабей. Все. Давай, принц. Моя віра у тебе. Все, ти втратив мою віру, бля. Ой, принц, принц.
Що мені з тобою робити, горе ти моє? А куди? Що? Що саме піднялося? Я вже... А, угу, понятно. Ой. Давай. Так. Головне питання, де нам піднятися, це, звісно. А, ну да, точно, у нас же драбина є. Та, та давай. Понятно. Це буде не так легко, як я очікував. Ох ти ж. Я зараз буду бомбити. На принца. Вставай. Ох ти, серйозно, ну що, що у тебе за проблема? Та принц, ти юка. Все, та... Давай, тепер ще кнопки да, переплутать, щоб...
That's not how it happened.
Це, це було, ну, це було найпозорніше, що я міг зробити. М-м-м. Пішла. Пішла в жопу. Ах ти. На.
На, все. Давай, принц, будь ласка. Ти можеш, коли хочеш. Будь ласка, захоти. Захоч. Колись, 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 колись. Я припиню в цій серії переплутати кнопки. Але я не обіцяю, що це буде зараз. Буде обідно, якщо це буде найдовша серія, лише тому, що я просто дурачок. Все нафіг цих скарбів, чесно, принц. Чесно. Хай живуть. Вони нам нічого не зробили. Просто бідолашні тваринки. А я просто бідолашний гравець який. Та йопересете, тепер я ж просто стою, принц. Заспокойся, будь ласка. Ну, тут вже не я, я кнопку нажав. Це він, до речі. Все, нарешті, господи. Дякую всім просто силам. Я бачу диру в стіні. Я розбиваю диру в стіні. Алло. От сюди. Пум-бум-пум-пум-пум.
Ммм, водичка, водичка. Принц. Не біси мене. Ах ти скалопендра. Давай, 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 давай. Фух. Нарешті.
Oh, have you been waiting here all this time? I didn't realize you meant these baths. I went to the other baths, clear across the other side of the city. I had a lovely wash and a rub with fragrant oils. Too bad you weren't there. Stop talking to yourself!
Да, принц, це якось крипово, що ти сваришся з Фарою себе в голові. Ну, ладно. Хоча, не мені про це казати. Я зі всіма сварюсь лише в себе в голові. Бо я не люблю сваритися. Зато у мене в голові, о, там такі баталії, там такі факти, такі аргументи, я просто всіх по фактам роз... розвалюю. Нам гра чітко сказала, що наше місце на дні. Ну прям прямим текстом сказала. І все, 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 ніяких бец, ніяких бец. Всі, всі помруть, всі. Все. Так, та йокали мене. Так, спер, сховай, сховай, сховай вже. Молодець. Так.
М-м, так, це все. Дуже добре. Але куди нам далі? Все, принц нема. Принц! Too bad your back don't do it for you. Yes. That's the espresso. Давай тебе зараз знов пролетите. А я знов вас розваляю. Так. Фу. Зараз пройдемось. Потім опинимось десь. Потім ще десь. Ще десь. Десь. Ой, щось це, це, це ви, ви, ви вже так далеко показали, звісно. Ну це прям, чесно, нам до того ще, як до Києва рачки.
Done. I'll start the story from here next time.
О, а чого ти заснув там, прокинувся тут? Да. Оце, оце отходняк у нього, звісно. Щоразу все гірше. Бам, бам, бам. А потім, а чого в тебе меч? Чого в мене меч тупий? А чого? Я не знаю, може ти не будеш типу мечем розбивати кам'яні стіни? Як тобі така ідея? No, yes. Think about me. Ну, побігли. Раз. Зараз буде, буде два. Два. Зараз буде бляха. Ти дурак. Скажи чесно, ти дурак. Давай. Давайте, Бетс, давайте. На. Так. Давай, давай, принц.
Ти дурак! Скажи чесно, ти дурак? Я дурак. Скажу чесно, я дурак. Бачиш, принц, я можу свої помилки визнати. How about that? Ну, в який же бік, в який, ну, як тут поймеш, в який чорт його деринь бік. Господи, ще одне збереження. Ви, ви прям хочете, щоб я закінчив цей ролик, да? От прям просите, а ні, ні, я поки не, не вийду з цих печерок, поки не вийду
Done.
з тієї вологої печерки.
I'll start the story from here next time.
Вибачте. А, так, я, я той самий, я той самий перекладач крінжових сексів. Жартую, I wish. Якби я був перекладачем, а, ну, я перекладач, поки що не офіційно, а тільки в дипломі скоро буду. А, але якби я був перекладачем таких книжок, я б нормально, блін, описував ці секси. Ну це ж, блін, ну, це хороше дійство. Це треба, ну, типу, нормально описати. Людям було цікаво, а не крінжово, я вважаю. Тому що, вибачте, вони сексом займаються? Чи, е, я не знаю, на це ковалями працюють? Палички в печерках якихось, я не знаю, шахтарі чи що? М-м-м. Так, а якщо я спущуся вниз, куди я попаду? Так, а якби я був зверху, я б туди, туди, вниз. Я не розумію, типу, можна в будь-який бік попасти, все одно попадеш на один, типу, цей, чи що? Ну, так я майже спустився, так?
Короче, я поняв, тут все одно, куди ти підеш. Все одно опинишся на дні. Це е, симулятор життя. Real life, так сказати. Самотня слізка покотилась. Так, от тут. О, я бачу збереження. А якщо я бачу збереження, значить, це значить, що... А, це значить, що? Поки а, принц має bad trip, я хочу сказати вам дякую за перегляд цієї серії. Вона невеличка, а, да. М-м. Але ми побували в вологих печерках. Да. А, наступного разу ми виліземо з колодязя і будемо битися. А поки я хочу сказати всім дякую за перегляд.
Done.
А, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть лайки.
I'll start the story from here next time.
А, всім до зустрічі, мої дорогенькі.